Отака у нас красота на джерельній. Тут дивіться, у нас раз, два, три, чотири, п'ять контурів. А чого 5 контурів? Тому що один контур не більше, ніж 80 метрів. Вася, по скільки контура вийшло? Метрів?
70-80.
70-80.
Да.
Нормально. Тому 5 контурів в залі на 45 квадратних метрів. Ми не професійні сантехніки, але таку роботу для себе можемо завжди зробити, і вона виходить якісною і красивою. Але, як то кажуть, основні закони сантехніки ми знаємо. Один контур не більше, ніж 80-90 метрів. От і все. Робиш так, і теплий пол завжди буде працювати так, як потрібно. А шаг у нас тут 15 см. 15 см, але не це все головне. Головне ось це. У нас тут троєчка, а під троєчкою ще десятка. 13 см утеплення, і це будинок на продаж.